Зараз ми покажемо роботу металодетектора Vega ST. Я вам розкажу про основні базові принципи. Металодетектор використовується для того, щоб детектувати або, скажімо, знаходити якісь металеві частинки безпосередньо на виробництві. Він йде конвеєрного типу, тобто тут йде конвейер, йде конвеєрна подача, тут йде детекція, ну а далі він або зупиняється, або далі йде таким чином. Крім того, ми можемо сказати, що існують додаткові опції для цього детектора, тобто може бути штовхач, він може просто відштовхувати продукт з лінії, наприклад, щоб лінія не зупинялася, коли це необхідно. Або він може просто зупиняти конвейер. Або також він може провалюватися. Тобто на деяких елементах дуже важливо, щоб лінія взагалі не зупинялася. Тобто у нас іде, наприклад, продукт, якщо в продукті є якийсь метал, то детектор його буде скидувати. Які метали він саме може знаходити? Тобто у нас є тут тестери. Тестери це є такі, наприклад, феруми, це металеві. Є нон-ферум. Нон-ферум це саме йде залізо. Так, ферум – це залізо, це нон-ферум – це може бути алюміній, цинк, там, інші якісь метали. І безпосередньо SUS – це в нас нержавіючий метал. Так? Тобто ми можемо таким чином протестувати продукт. Наприклад, ми беремо от морковку, наприклад, да? Ми беремо стаканчик, тут такий він пластиковий. В чому основна особливість цих металодетекторів? Металодетекція особливість заключається в тому, що, наприклад, якщо нам потрібно зробити, наприклад, морковку, поставити на металодетекцію, для цього потрібна одна чутливість. Але якщо ми хочемо цю морковку, наприклад, зафасувати в якусь коробку, в цій коробці може бути, наприклад, пластик, може бути картон, може бути якась там штрих-код, там, чи ще щось, може бути якась краска, поліграфія. І він може на це все також реагувати. Тобто нам взагалі потрібна буде зовсім інша чутливість. Тобто чутливість для простого продукту одна, чутливість для продукту в упаковці інша. Тому в даному випадку, якщо ми перейдемо до меню, у нас в меню може бути налаштування до 100 видів продукту. Тобто ми виставляємо зараз. Тобто ми можемо виставити до 100 видів продукту. Тобто на кожен це продукт один. Ми нажимаємо продукт, бачите, тут 1, 2, 3, і так далі, так далі. Тобто нам потрібно налаштовувати продукт, багато різних менюшек на різні продукти. А яким чином можна налаштувати цю машину, цей виробничий металодетектор на продукт? Тобто дивіться, у нас ми можемо зайти в параметри, наприклад, продукти, і у нас тут до 100 видів настроїк можуть бути. Да? Деякі продукти у нас можуть бути більш чутливі до елементів, деякі менш чутливі. Ну, наприклад, якщо у вас продукт в упаковці, якщо його дуже чутливо налаштувати, то він буде реагувати на будь-яку упаковку. Наприклад, як ви хочете пропустити продукт в упаковці і без упаковки, то нам потрібно це налаштувати два інші продукти. Тобто ми можемо зайти в інший продукт, наприклад, один, нажати там Enter, і у нас вже буде получатися цей продукт. Ми можемо зайти, умовно кажучи, в меню. У нас тут є параметри, ми можемо побудувати автосет, але ми можемо зробити ще, крім автосета, тобто це автонастройка, вона також працює, але вона така більш груба. Ми можемо зайти в параметри, вибрати sensitivity, тобто чутливість, і таким, в даному випадку чутливість у нас 7,5 і на 20. В даному випадку у нас, давайте от я вам покажу.
У нас виходить. Ага, у нас виходить чутливість, чому воно проходить чи не проходить? Тому що воно на граничній зоні, тобто це гранична зона. Якщо ми положимо, наприклад, ще раз цей стаканчик, він може пройти або не пройти. Бачите, тут одиничка. Тобто нам треба зробити, якщо воно показує червоне поле повністю, то це означає, що це вже дуже багато там цього якогось металу. Якщо це одиничка, то це гранична область. Ми цю граничну область також можемо трохи зрівняти. Давайте ми зробимо, зменшимо її, наприклад, до 15. Ну, давайте зробимо так. 10 і 5. І старт. Бачите, вона вже тут показує, що воно, в принципі, буде проходити. От. Да? Воно вже плюс-мінус, воно буде проходити, питань я не буду. І у нас який мінімальний взагалі ферум може бути. Давайте подивимось. Ферум 1. Давайте ми подивимось чутливість одиниця. Наприклад, чи буде вона старт. Воно на нього не реагує. Тобто ми можемо тут сказати, що воно не реагує на ферум одиницю, але нам потрібно підняти чутливість. Що ми можемо ще зробити? Давайте ми зробимо. Якщо ми збільшимо чутливість, вона взагалі буде реагувати на все. Ну, давайте поставимо на 16. Enter. Enter, start. Так, у нас пригранична область. В принципі, ставимо стоп. Робимо 17. Давайте зробимо 17, 17, наприклад. 17, старт. Тоже пригранична у нас область. Ми вже бачимо, що ставимо на 18. 18, так? Тобто у нас, в принципі, гранична область 18 плюс-мінус. Давайте ми попробуємо тепер зробити без ферума. Просто поставимо старт. Угу. Тобто ми можемо сказати, що в цьому, наприклад, стаканчику також є якесь залізо або якесь. Тобто для нас насправді в даному випадку буде гранична область 17 з настройками 20. Зараз ми подивимося. Так. І максимальна, якби, потужність, яку ми можемо добитися по феруму, по металам, в даному випадку це буде ферум 1,5. Давайте поставимо ферум 1,5. Ферум 1,5. Тобто він ферум 1,5 ловить, ферум 1, ну, він не ловить в даному випадку, тому що ми поставили таку настройку. І ми можемо поставити, наприклад, ферум 1,2. Давайте перевіримо ферум 1,2. Ферум 1,2 ловить. Тобто, що ми можемо сказати про цю систему? Тобто, ми цю систему настраюємо її вручну на основі нашого досвіду. Чим більш точну настройку ми зробимо, тим менше у нас буде варіація вибору. Тобто, наприклад, якщо у нас є у нас якась упаковка, наприклад.
Стаканчик, в якому є якісь там елементи заліза. В даному випадку можуть бути якісь там елементи заліза в пластику там, чи ще десь. Якщо вони йдуть досить стабільні, скажімо так, да, то ми можемо настроїти точно, наприклад, sensitivity 17, і ми будемо розраховувати, що воно буде проходити. Якщо там є якісь коливання, наприклад, там від одиниці до 2 мм, то нам потрібно знизити цю чутливість таким чином, щоб воно проходило, весь цей діапазон проходив через цю металодетекцію. Але тоді що ми тоді тіряємо? Ми тоді тіряємо, що ми не зможемо досить чутливі, ми не зможемо досить маленькі ферумні металеві ці кульки ми можемо зловити. Чому? Тому що ми поставили більш меншу чутливість. В нашому випадку ми завжди будемо боротися між двома такими випадками. Чим більшу чутливість ми поставимо, тим більше ми будемо ловити ці елементи, але тим більше буде срабатувати наша сигналізація просто так. Да? Чим меншу чутливість ми поставимо, тим менше буде срабатувати наша сигналізація, але у нас можуть бути пропуски таких металевих штучок. Тобто це ми можемо зробити лише опитним путем.